Запорізький центр розслідувань вітає вас! Я Катерина Рождественська, а це черговий дайджест новин Запоріжжя та області. Сьогодні у випуску: знищений ворожий спостережний комплекс, запорізькі об'єктиви для дюни та ліквідація колаборантки. Минулого тижня ворог скерував по селу Юлівка на Запоріжжі ракети Р-77. Під час ракетного удару по території Новоолександрівської ОТГ загинув 71-річний чоловік. Ще одну 68-річну жінку госпіталізували. Аеророзвідники 23-ї бригади НГУ «Хортиця» спільно з 8-м прикордонним загоном ДПСУ на Енергодарському напрямку за допомогою дрона «Камікадзе» знищили ворожий спостережний комплекс «Муром-М». Цей комплекс призначений для цілодобового дистанційного спостереження, він має тепловізор та камеру з зумом. Також нацгвардійці уразили вороже антенне обладнання. У Запоріжжі фірма Кальцева хоче через суд домогтися перейменування скверу Дениса Тарасова. Товариство Land Development, яке на 85% належить нардепу Володимиру Кальцеву, подало позов про скасування перейменування парку Яланського на честь захисника, активіста, що відстоював інтереси цієї ділянки Дениса Тарасова. Позов фірма подала в Запорізький окружний адміністративний суд, де відповідачем є Запорізька міська рада. Заявник просить визнати противоправними та скасувати рішення про перейменування. А тим часом боротьба за повернення скверу у власність громади з-під оренди фірми Кальцева триває. 5 березня того тижня пройшло ще одне слухання. Наступне засідання суду запланували на 9 квітня. В Запоріжжі запрацював перший реабілітаційний центр для військових. В реабілітаційному центрі захисники можуть отримати необхідну фізичну терапію та консультації психологів. В планах обласної влади відкриття такого центру і для цивільних. Під час зйомок нового фільму «Дюна» використали об'єктиви для камер запорізького виробництва. Оператори американського науково-фантастичного фільму «Дюна 2» придбали та використали під час зйомок об'єктиви компанії Iron Glass, виробництво яких знаходиться у прифронтовому Запоріжжі. Виробництво об'єктивів Iron Glass розвивають партнери – мешканець Запоріжжя Іван Січкар, що очолює розробку, та громадянин Великої Британії Алан Беседін, який відповідає за продажі та комунікацію з клієнтами. Перші 150 мільйонів гривень направлять на закупівлю техніки для військових на Запорізькому напрямку. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, перші тендери оголошуються вже з цього тижня.
І наостанок новина і відео, що підійме вам настрій. Минулого тижня в Бердянську пролунав вибух. Спрацював вибуховий пристрій у авто пособниці окупантів. Відбулося це на вулиці Герцена. Вибухнуло авто члена виборчкому. Як зазначила голова Бердянської МВА Вікторія Галіцина, коли жінка сіла у власну автівку, спрацював вибуховий пристрій. Від отриманих травм вона померла у лікарні.